У США ситуація загострюється щогодини. Проти Трампа повстають навіть його найближчі соратники. Тепер до протистояння приєдналися всі, і там відбувається справжнє повстання. Сьогодні Конгрес раптово вийшов із оголошенням, яке приголомшило усю країну. Події розвертаються блискавично. Вашингтон зараз у напрузі. Схоже, Трамп довів власну країну до ручки, і тепер для України все зміниться. Про що йде мова, дізнаєтеся за мить, а ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ми розпочинаємо. Тож почнемо з того, що спершу конфлікт наростав між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та мільярдером Ілоном Маском. Між ними виникла публічна сварка, яка, до речі, потім розгорталася і у соцмережах. Глава Білого дому заявив, що розчарований в Маску після того, як той розкритикував його великий та прекрасний закон Big Beautiful Bill. Документ передбачає продовження зниження податків і одночасне збільшення видатків на оборону, а також на безпеку. Для компенсації витрат пропонується скорочення в соцпрограмах. Це медстраховки для бідних, а також продовольчі талони і податкові пільги на екологічно чисту енергетику. Тож зазначається, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп не розмовляв із Маском, який, до слова, був одним із ключових спонсорів його президентської кампанії після того, як мільярдер назвав його огидним. Тож далі цитую цей допис. У нас із Ілоном були чудові стосунки. Я не знаю, чи будуть вони у нас ще, сказав Трамп під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті. Він запевняє, що Маск усе знав про цей закон і нічого не говорив, доки він не вийшов на публічну площину. Сам мільярдер це заперечує. За його словами, документа він не бачив, а ухвалити його так посеред ночі, так швидко, що майже ніхто в Конгресі не зміг його навіть прочитати. Водночас Трамп також і заговорив про те, що варто очікувати нападок з боку Маска до нього, на його адресу. І цитую далі, що ж він сказав з приводу цього. Я впевнений, що це буде наступним, адже я дуже розчарований в Ілоні. Я дуже допоміг Ілону, наголосив він. Історія, на жаль, не обмежилася лише цими заявами. А надвечір Трамп все ж таки виклав у соцмережі новий допис, де заявив, що Ілон Маск начебто з'їхав із глузду. Тож далі також цитую цей допис. Ілон виснажився, я попросив його піти, я забрав його і ві мандат, який змушував усіх купувати електромобілі, які нікому не потрібні, що він знав місяцями, що я збираюся зробити. І він просто з'їхав з глузду. Кінець цитати. Ну а Ілон Маск також не промовчав і вирішив доповнити цю сварку своїми словами. Американський мільярдер вирішив повідомити, що саме завдяки його підтримці Дональд Трамп виграв президентські вибори у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Цитую далі і його допис. Без мене Трамп би програв вибори, демократи контролювали б Палату представників, а у Сенаті республіканці мали б лише п'ятдесят один проти сорок дев'ять голосів. Кінець цитати. Як відомо, Ілон Маск був один із найбільш палких прихильників Дональда Трампа під час президентських перепалів і перегонів. І The Washington Post видання писало, що він витратив на підтримку республіканця майже триста мільйонів доларів. Так ось, в новій адміністрації Трампа Маск навіть отримав посаду. Він очолив новостворений департамент ефективності уряду. Ця інституція стала об'єктом, до речі, критики після того, як внаслідок її роботи було призупинено роботу багатьох людей, тобто звільнено тисячі людей, які там працювали. І після різкого падіння продажів Тесла та невдоволення інвесторів Маск все ж таки скоротив роботу в департаменті. Ну а далі ще більш несподівано, адже все ж таки Трамп навіть приплів до скандалу і свого попередника Джо Байдена. Далі цитую, що заявив щодо цього Дональд Трамп. Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті – мільярди і мільярди доларів – це припинити державні субсидії та контракти Ілона. Мене завжди дивувало, що Байден цього не зробив, сказав Трамп. В той же час Тесла втратила сто п'ятдесят два мільярди доларів капіталізації після суперечки між Трампом та Маском. Акції ж виробника електрокарів впали ще на чотирнадцять відсотків, що призвело до найбільшого падіння його ринкової капіталізації за всю історію. Тесла опустилася нижче позначки в трильйон доларів і завершила торги в четвер з капіталізацією аж дев'ятсот шістнадцять мільярдів доларів. Також на вісім цілих чотири сотих впали акції компанії Трампа Trump Media and Technology Group Corp до двадцяти цілих дванадцять сотих доларів. Також відомо, що SpaceX розпочне зняття з експлуатації всіх кораблів Dragon, заявив Маск на тлі погроз Трампа скасувати всі державні контракти для компанії мільярдера. Тож Ілон Маск також зробив свою заяву і написав, що тарифи Трампа спричинять загальний спад економічної активності у США в другій половині цього року. SpaceX Crew Dragon – це єдиний не російський корабель, який доставляє астронавтів із Сполучених Штатів Америки до Міжнародної космічної станції. Ну а також у Маска з'явилися наміри організувати і державний переворот у Сполучених Штатів Америки, і він вирішив скинути Дональда Трампа. Принаймні цьому свідчить опитування X, чи настав час створити в Америці нову політичну партію, яка фактично представлятиме вісімдесят відсотків середніх верств населення. Про це написав Ілон Маск у X. На цьому він не зупинився і натякнув, що Трамп нібито фігурує у матеріалах справи Епштейна. Цитую, це є справжня причина, чому ці файли не публікують, написав він і додав, цитую, запам'ятайте, цю посаду, щоправда, вийде назовні.
У дві тисячі сьомому році мільярдера все ж таки звинуватили в сутенерстві та схилянні декількох десятків неповнолітніх до соромницьких послуг. Маск натякнув, що ними користувався буцімто і Дональд Трамп. Ну а екс-радник Білого дому Стів Беннон назвав мільярдера Ілона Маска нелегалом та закликав депортувати його із Америки. Ну і також він сказав наступне, цитую: «Вони повинні почати офіційне розслідування його імміграційного статусу, тому я твердо переконаний, що він нелегальний іноземець і його слід негайно депортувати із країни», сказав він. Ну а Маск народився та виріс у Південній Африці, перш ніж емігрував до Канади, а потім переїхав до Сполучених Штатів Америки, де отримав громадянство. Минулого ж року видання The Washington Post дописувало, що Маск працював в Україні начебто нелегально, перш ніж отримати громадянство, що пояснює заяви Беннона про те, що громадянство Маска є начебто незаконним. Цитую, ви збираєтесь відправити інших людей додому. Давайте почнемо із південноафриканців. Добре, так сказав Беннон, натякаючи на масштабні імміграційні репресії адміністрації Дональда Трампа. Також Беннон заявив, що вживання Маском незаконних речовин є потенційним виправдовуванням для його депортації. Додав, що справу про ці незаконні речовини все ж таки буде розслідувана. І вказав, що підтримує останню пропозицію Трампа про те, що слід скасувати великі державні контракти Маска, і наголосив, що він, як і інші чиновники, застерігав Трампа проти зайвої підтримки Маска. Цитую далі. Президент Трамп наділив його повноваженнями більше, ніж будь-кого іншого у цьому уряді. Підтримував його і просував цього хлопця, навіть коли такі люди, як я, говорили: ви робите помилку, це поганий хлопець. Він відвернеться від вас, він не з нами. Він також абсолютно некомпетентний. А потім щойно президент Трамп вийшов і сказав про законопроєкт найлюб'язнішим чином. І цей хлопець встав і почав твітити найзлісніші речі, які тільки можна твітити. Так заявив Беннон. Друзі, ну а ви, до речі, що думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Також не забувайте лишати свої вподобайки і підписуватися на наш YouTube канал. А ми зустрінемося з вами у свіжих випусках новин. Тож до зустрічі та слава Україні!